Привіт усім! Сьогодні ми зробимо ось таку панель Progress Bar, і я покажу, як це робити швиденько, без ес ем ес і реєстрації. Давайте створимо новий проєкт. Ми обираємо Final Cut Title, ми обираємо десять секунд, тридцять кадрів на секунду та десять на вісімдесят. Відкриваємо. По-перше, ми видаляємо те, що в нас є, і створюємо наш бекграунд. Ми обираємо на таймлайні малювати лінію, беремо клавішу Shift, затискаємо так, щоб лінія в нас вийшла пряма, і малюємо нашу лінію. Далі ми йдемо в Inspector, властивості та скидаємо її положення до нуля. Також ми йдемо в параметри нашої геометрії, нашого шейпу, і робимо ширину трішечки більше, сорок п'ять сімдесят пунктів. Також я не хочу, щоб вона була округлою, і ми можемо обрати декілька варіантів, наприклад, квадратну, таку трикутну, теж симпатично виглядає, або стрілочку. Стрілочка нам не підходить, тому я лишаю квадратну, але це можна використати за вашим бажанням. Також я копіюю цю лінію і переношу її вниз. Це буде наш бекграунд. Ми міняємо тут колір на якийсь більш темний. Коли ми будемо заповнювати нашу шкалу, ми будемо працювати і робити ось це. Тобто нам потрібен якийсь фон, на якому буде заповнюватись наша полосочка прогресу. І це буде нашим параметром, який ми будемо змінювати і до якого ми будемо прив'язувати. На цьому ми перейменовуємо нашу лінію як background і перейменовуємо цю групу як прогрес. Давайте робити наш індикатор. Ми додаємо нову групу, створюємо прямокутничок, в якому будуть відображатися наші відсотки. Тут не треба тримати Shift, тому що в нас буде не квадрат, а прямокутник. Ми одразу йдемо в його параметри, скидаємо його налаштування, також ми скидаємо Outline і включаємо його заповнення. Також я би трішечки додав пом'якшення кутів цього квадрату. Тепер нам треба додати числа. Переходимо в Library, в генератори і додаємо генератор Numbers. Теж переносимо його в нашу групу другим слоєм над фоном. У нас може бути обраний якийсь странний шрифт, наприклад, і ми не будемо бачити тексту, коли ми будемо міняти наші кольори. Наприклад, я зараз оберу зараз чорний, як ми бачимо, воно не міняється. Тому ми йдемо в формат, перевіряємо на наш шрифт і обираємо якийсь шрифт більш цікавий. Наприклад, класичний Arial. Обираємо центр, підвищуємо його розмір. Ми його трішечки перепозиціонуємо і також ми вимикаємо анімацію в нашому генераторі, тому що вона нам буде заважати. Ми перевіряємо значення на сто, щоб розуміти, що в нас воно вірно спозиціоновано.
Ми можемо за бажанням додати, наприклад, знак відсотку або валюту, або ще чогось, або, наприклад, взагалі показувати текстом. Також я би прибрав роздільник тисяч, міняю кольори так, як я хочу. Тепер нам треба додати красивий показничок. В нашу бібліотеку ми йдемо в наш shape, обираємо наш triangle і додаємо наш triangle в нашу групу. Затискаємо клавішу Shift, пригортаємо наш трикутничок, щоб він став конусом вниз, тримаючи Shift, зменшуємо його розмір. Хочу далі трішечки його пом'якшити, тому я йду в геометрію і додаю roundness параметр, щоб він був більш м'яким. Я обираю цей трикутничок і пересуваю його на низ нашого індикатора. Нам треба прилінкувати всю цю групу і перевіряю її центр ваги, да? Тобто наш anchor, anchor point, наш якорь. Відкриваємо і дивимося, де він у нас знаходиться. Він у нас знаходиться по центру групи, нам треба його перемістити вниз, тому що чіплятися ми будемо саме нижнім нашим куточком. Я трішечки наближу, так, щоб у нас центр прив'язки був внизу. Тепер у нас готовий і індикатор, і наша панелька, і нам треба їх зв'язати. Щоб додати зв'язок між нашим індикатором та нашою панелькою, ми йдемо і в нашу групу, додаємо поведінку Link Basic Motion Motion Path. Нам треба обрати путь як нашу геометрію, і в якості джерела для нашого руху нам треба обрати нашу лінію, до якої ми будемо прив'язуватись, не бекграунд, а саме нашу лінію, внести її сюди, в нашу Shape Source. Тепер, як ми бачимо, в нас центр трішечки вище, і для того, щоб це посунути і виправити цю проблему, як ми бачимо, в нас є лінія, по якій буде рухатися наш об'єкт, нам треба вимкнути цей зв'язок, перейти в наш контроль нашого anchor point і трішечки його посунути вниз. Тобто, коли ми цей параметр активуємо, і він прив'язаний к краю нашої діаграми. Як ми бачимо, те, що ми зараз міняємо наш параметр заповнення, довжину лінії, воно ніяк не впливає на наш індикатор. Це нам треба перейти в наш Motion Path, обрати швидкість з константа на Custom, і, як ми бачимо, зараз є рух нашого індикатора по нашій діаграмі. Щоб зв'язати це з заповненням нашої лінії, нам треба додати, по-перше, очистити все це, по-друге, додати поведінку Link. В якості джерела ми використовуємо нашу лінію, і в якості параметра, з якого ми будемо брати поточні налаштування, ми візьмемо Object, Shape, Outline, Last Point Offset. Як ми бачите, воно вже спрацювало. Для того, щоб додати симпатичну появу нашого індикатора, ми додаємо поведінку Ramp до нашого масштабу, тобто до нашого scale. Ми віддаємо параметр Behavior і Ramp. Виставляємо значення на мінус сто стартове. Також ми переходимо десь на п'ятнадцятий кадр, плюс-мінус пів секунди, і клавішею О закінчуємо цю анімацію. То вона в нас буде за пів секунди підійматися від нуля до ста відсотків.
Як ми бачите, воно з'являється. Також я помітив, що наш трикутничок займає не всю шкалу і довжину проєкту і зникає, як ми, як ми бачимо. То для того, щоб це виправити, ми обираємо наш triangle, наш трикутничок, виходимо в кінець проєкту і клавішею О затискаємо так, щоб він займав всю довжину нашого проєкту. Нам лишилось прив'язати наші цифри, тому що, як ми бачите, на всю довжину проєкту воно цифри не змінюються. Ми переходимо в наш Numbers, ми переходимо в наш текст-генератор, ми переходимо в наш value і додаємо Add Parameter Behavior Link. Ми обираємо нашу лінію, переносимо її в якості джерела. І в якості параметра джерела обираємо Object Shape Outline Last Point Offset. Тепер давайте підготуємо наш проєкт до експорту і використання Final Cut. Я хочу використати кольори. Після того, як я експортую всі кольори, мені треба мати можливість налаштувати наш value. Тому я йду і експортую Last Point Offset в нашій оригінальній лінії. Тепер ми йдемо в Project Published і перейменовуємо наші параметри на те, як ми хочемо їх назвати в нормальному виді. На жаль, інколи друге слово не завжди видно, тому ми можемо зробити, наприклад, ось так, щоб показати і дати більше простору для нашого параметру. Також, наприклад, якщо ми не сумніваємося, що ми саме зараз перейменовуємо, ми можемо відкрити цей параметр, його змінити, і це буде зрозуміло, що саме ми зараз міняємо. Також ми теоретично могли би зв'язати ці кольори між собою, але це вже за вашим бажанням. Також я вважаю, що це основний наш параметр, і нам треба тримати його зверху. І що нам ще треба зробити? Нам треба вимкнути стартову анімацію. Тому ми переходимо на останній кадр, де в нас працює ця анімація. Давайте я це покажу. Ми переходимо на останній кадр, на якому закінчиться наша анімація Ramp, і додаємо маркер. Потім ми вибираємо "Редагувати маркер" і обираємо Built-in Optional для того, щоб ми мали можливість цю анімацію вимкнути і не використовувати. Чому останній кадр не тут? Тому що нам треба тримати масштаб. І краще це робити на останньому кадру, коли анімація, коли ця поведінка виставляє наш потрібний параметр. Тепер наш проєкт готовий до збереження. Ми називаємо групу як індикатор, щоб бути нормальними названими всіма об'єктами. Йдемо в файл Save, обираємо назву нашого проєкту, обираємо нашу категорію, обираємо нашу тему, якщо нам це треба. Активуємо галочку Save Preview Movie для того, щоб у нас був приємний попередній перегляд, і обираємо публікацію.
Як застосувати? Відкриваємо наш проєкт, відкриваємо наші титри, переходимо в нашу категорію, де ми зберегли наш цей титр, і додаємо його на таймлінію. Як ми бачимо, у нас нічого не змінюється. Ми переходимо в налаштування нашого титру, виставляємо ключові кадри для того, щоб мати розмір. Як ми бачимо, коли я зробив і додав ключові точки, при русі нашого проєкту по таймлінії в нас зміна цифр. Звісно, ми можемо налаштувати всі індикатори, цей трикутничок, наприклад, жовтим. На цьому все.
Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуєтесь і чекайте нові відео. Побачимось!